Крусейд або ж богослужіння під відкритим небом. Їх у Ефіопії традиційно проводить директор місії «Христос є відповідь» Тарас Сень. У цих крусейдах завжди бере участь багато людей.
Міжнародна місія «Христос є відповідь» провела два масштабних крусейди в Ефіопії. У місті Бонга і у місті Дебрезейт в Ефіопії на великих стадіонах відбулися чотириденні крусейди. Багато тисяч, десятки тисяч людей були присутні на цих заходах. Вони чули Слово Боже. Багато людей виходили каятися, приймати Ісуса Христа у своє серце.
Крусейди – це не лише вивчення Святого Письма, а й допомога нужденним.
Ціль наша основна наших поїздок – ми несемо Слово Боже, віру в Ісуса Христа, спасіння і покаяння. Окрім проповіді Слова Божого, ми проводимо благодійні заходи. Один із заходів – це очна клініка. В місті Бонга і в місті Дебрезейт було проведено дві очні клініки, дві тисячі людей мали змогу безкоштовно перевірити свій зір у досвідчених лікарів та отримати окуляри у подарунок.
Також в Ефіопії місія «Христос є відповідь» видає газету одразу чотирма місцевими мовами. Окрім того, проводяться сімейні зустрічі, де використовується проповідь директора місії «Христос є відповідь» та транслюються його телепрограми, перекладені місцевою мовою. Займаються також і навчанням нових місіонерів, які в подальшому засновують нові церкви і допомагають місцевим.
ያንተ አምላክና የኔ አምላክ።
Я служу Царству Божому в місті Халаба з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Під час мого служіння Бог сказав мені, що я засную церкву, і це вже сьомий раз, коли я засновую церкву. Раніше я заснував шість церков у місті Халаба та його околицях. До того, як я приєднався до місії, ми збирали людей з різних церков і служили їм, але після того, як я приєднався до місії «Христос є відповідь», Бог добре навчив нас приводити нові душі до Його царства через євангелізацію.
Та найголовніше, що під час цих крусейдів, під час спільної молитви багато людей мають можливість зцілитися.
Також ми молимося за зцілення, і ми чули свідчення. Дуже багато людей протягом цих крусейдів отримали фізичні зцілення. Вони виходили на сцену, демонструючи зцілення. Деякі не могли стримувати своїх емоцій від радості, пригали в прямому змісті слова по сцені, тому що Бог їх зцілив. Один чоловік мав ракову пухлину, і він прийшов на крусейд, за нього помолилися. На наступний день він пішов в лікарню, і лікарі зробили обстеження, дали йому документи, що пухлини немає.
Amma sin dhukkubu? Gaafa qaqqabatan sin dhukkubu? Dhuguma tasuma sin dhukkubu?
Amma akkasiin yoo sitti bu'e sin dhukkubu asirraa rukutaan jira. Ara maqaa Yesuusiin jara keenya maaliif isin achirraa? Haleluuyaa.
Також під час спільних молитв здійснюється звільнення від одержимості.
Ми молилися за звільнення від злих духів. Багато чаклунства було поширено і зараз є в Ефіопії. І в результаті люди не вільні від злих духів, але Бог звільняв їх.
Разом з тим, за словами Тараса Сеня, завдяки участі у цих місіях про Україну знають далеко за її межами і цікавляться її долею, тим, що зараз у нас відбувається.
Мене розпитують. До речі, я багато розповідаю, тому що я бачу ситуацію тут. Я був, жив на Донбасі, я був в полоні у сепаратистів. У мене є що розповісти. Тому ефіопи люблять Україну.
Ефіопи також моляться за мир в Україні.
እስኪ እግዚአብሔር ሰላም ይሁን። እግዚአብሔር ጠላት ብዙዎች አንተን አውቀው እንዳይሞቱ በጦርነቱ እግዚአብሔር ጠላት አንተን
Тарас Сень зазначає, що загалом в Ефіопії було проведено дванадцять крусейдів, а на найбільшому з них вдалося залучити сто п'ятдесят тисяч людей. Втім, зупинятися на досягненому місія не збирається. В планах продовжити служіння і в інших країнах по всьому світу.